Вони забезпечують стійкі позиції сил оборони, готують для них бліндажі та укріплення. Від оперативності їхньої роботи залежить відбиття ворожих атак і лінія фронту. Інженерні війська. Вони першими прибувають на місцину, аби облаштувати вдалу оборону. Наш наступний сюжет за матеріалами Медіацентру Генштабу ЗСУ саме про організацію укріплень українського війська.
Вкладаємо тетрайдери противотанкові, щоб техніка не проходила.
Тільки натягуйте, хлопці, заклинюйте добре.
Побудова оборонних фортифікацій. Задіяно чимало фахівців. Від роботи військових інженерів залежить успішне відбиття нашими воїнами ворожих атак.
Моя робота полягає копання бліндажів, копання траншей, копання танкових ровів. Темпи роботи, звичайно, що швидкі, мало часу для відпочинку, але самі розумієте, потрібно постійно пришвидшуватися, робити максимально, що можна.
На рахунку військовослужбовців 23-го інженерно-позиційного полку вже сотні кілометрів зведених захисних конструкцій різних типів і на полі бою, і на прифронтових територіях.
Ми єдиний полк Збройних сил України, інженерно-позиційний. Головна задача – створення фортифікацій, інженерних загороджень, їх утримання до передачі. Планування завжди у нас проводиться з виїздом на місцевість. Залучаємо командирів батальйонів, на чиїй ділянці це відбувається. Ну, після цього приймаємо рішення і вперед в бой.
Одна зі складових фортифікаційної броні – вогневі опорні пункти.
Зараз, так як у нас більш дронова війна, вже не виходить, як я говорив, метр 10 окоп по пояс, там сильно не побігаєш. Потрібно вкопуватись, потрібно накриватися, максимально ховатися, максимально маскуватися. Це збільшує живучість наших підрозділів.
Так як ворог задає темпу, ми будуємо ці ВОПи, стараємося будувати їх швидко. Якщо брати по часу, від початку заходу нас на дану ділянку, ми приблизно за 1,5 тижня будуємо ВОП на 3 бійниці.
Ось такий вигляд усередині має бліндаж, побудований фахівцями.
Без обоїв, але багато.
Тут є все необхідне для комфортного в умовах бойових дій перебування, розповідають захисники.
Є кімната для відпочинку, вона також як убіжище. Ми її називаємо капсулою. Тут є робоче місце, є СПшка, яку можна вести спостереження на чотири сторони на наружі тут. Засипано землею, є накати брьовен. Ну, один накат, два наката, ну, є витяжки, що тут нема грибка, що тут можна знаходитися довгий час.
Агроволокно зроблене, що не проходить сюди сирость, не осипається. Сітка держить. Там з тієї сторони плівка, яка служить гідроізоляції, перекриття металеве.
яке теж буде захищати.
Загалом спектр завдань у військових інженерів широкий, водночас умови роботи екстремальні.
Прибули на місце. Остатки ланцета валяються. Ось куди прийшовся удар по центру силової установки.
Наші підрозділи працюють і на відстані 2 кілометри, 3, 5, 10, тобто в залежності, як проходить лінія бойового зіткнення. Але помімо того, що може бути контакт з противником, саме більшу небезпеку становляться ударні дрони.
FPV, FPV!
Ударні дрони зараз зосереджені на тому, щоб знищувати інженерну техніку. Тому що інженерна техніка, вона працює на відкритій місцевості, вона будує інженерні загородження, тобто противнику треба техніку знищити ще до того, як вона побудує ті інженерні загородження, щоб не дати нашим підрозділам збудувати надійну і ефективну лінію загороджень.
Та попри ризик, фахівці не зупиняються. Кажуть, відпочивати ніколи, доки окупант перебуває на українській землі.
Самі розуміємо, що якщо ми не зупинимо цього ворога, то він піде все далі і далі.
Мені не вдалося захистити своїх дітей від війни. Тому я буду старатись зробити все, щоб захистити від війни своїх онуків. А роботу завершувати ніколи не можна. А хто хоче миру, тот повинен готуватись до війни.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.